У Вербну неділю у храмі Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста міста Броди відбулося освячення вербових гілок. Побувала у церкві і наша знімальна група. Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень, паска ковбаска і свячене яєчко. З цієї нагоди прийміть найщиріші вітання із Вербною неділею від бродівчан.
Міцного здоров'ячка, миру та злагоди, благополуччя і головне саме перемоги нашого народу над тим клятим ворогом.
Так.
Всіх благ вам!
Дякую.
І вам. Хай Господь, який сьогодні прийшов в Єрусалим, хай прийде на нашу землю багатостраждальну. І хай Матінка Божа нас благослови на ту перемогу.
Це свято є одним із найважливіших у християнській традиції, оскільки символізує той день, коли Ісус Христос заходив до Єрусалиму. Тут його зустрів народ, який привітав його із вербовими гілками.
Всіх бродівчан, всіх парафіян нашої громади Чесного Хреста вітаємо з таким великим Господнім святом зустрічати Ісуса Христа, радуватися, радіти і надіятись на краще.
Бажаю всім миру, найперше, і спокою. І добре, як казав священник, приготуватися до Великодньої Пасхи.
Вітаю всіх, бажаю перемоги в першу чергу, гарно відсвяткувати.
По всьому храму були букети із вербових гілок, які вже зранку принесли вірні із домівок. Освячення розпочалося із читання псалмів та молитов. Далі священик підійшов до кожного та освятив гілки святою водою.
Благословляється, освячується лоза, окроплюється і освячена водою Святого Святого Духа.
В цей день у храмі було багато людей, і дорослих, і дітей, і разом співали пісні та радісно вітали один одного із вербною неділею.
Я вітаю всім щастя, здоров'я і миру, перемоги, і всього найкращого.
Щастя зараз на даний момент, миру, щоб все у вас було добре.
Щастя, перемоги, всього найкращого.
Хай збуваються всі заповітні мрії, Божого благословіння і всього найкращого.
Шановні бродівчани, хочу вас привітати сьогоднішнім святом, святом лози, побажати здоров'я, а основне миру в нашій державі. І щоб всі наші українські воїни повернулися з перемогою. Всіх зі святом!
Бажаю всім, щоб оці вербові котики, Ісус, який війшов в Єрусалим, приніс нам тільки перемогу. І щоб ми на наступний рік святкували вже в вільній, незалежній Україні.
Свято Вербної неділі є початком Великого тижня, який передує Великодню. Це час посту та роздумів, час, коли вірні готуються До Воскресіння Христового.
Вітаю всіх наших парафіян, мешканців міста Бродів з Вербною неділею. Ну, вступаємо в страсний тиждень, гарно підготуватися і щасливо зустріти Великдень. Нам всім треба миру, перемоги якнайшвидше. Думаємо, що нам Воскреслий Господь поможе в тому.
Звичайно, щиро вітаю всіх бродівчан з таким величним святом. Хочеться побажати всім здоров'я, саме головне здоров'я, ну і перемоги.
Так само головне перемога. Перемога України, щоб якнайшвидше повернулися всі наші захисники додому живими, щоб всі дочекалися своїх.
Освячення вербових гілок – це один із найважливіших моментів цього тижня, який нагадує нам про величезне значення віри та традицій у нашому житті.
Вітаю, бажаю щастя, здоров'я та й щоб скорше мир прийшов.
Миру, злагоди, любові один до одного, поваги і милосердя.
Здоров'я, миру, мирного неба, щастя, щоб всі були живі, здорові, особливо наші захисники.
Благополуччя, всього найкращого, саме головне миру, щоб дочекалися тої перемоги. Всього самого-самого.
Так, вітаю наші любі бродівчани, наше гарне місто, наших воїнів, які нас захищають, в тому числі і мій син вже рік там. Миру бажаю бродівцям, миру і зберігати все те, що ми маємо. Дуже люблю в Бродах чистоту і хочу, щоб люди всіх її підтримували. Святом вас!
Ну що ж, ще раз усіх вітаємо із цим святом і бажаємо гарних великодніх днів. Сергій Нікішин, Дмитро Стоцький, телеканал Броди online.